Всім привіт! 3 лютого 2026 рік. І з вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами гібридний інвертор MUST. Показую технічні характеристики. Не вспіваю вивчати. Показую вам в обзорі, що є в наявності. Іде даний гібридний інвертор. Отакі, друзі, упаковочні коробочки. Він досить легенький, я взяв і думав, що взагалі нічого в коробці немає. А може, після тяжолого. Хочу показати отут, друзі, бачите, кріпеж. Він цепляється на стіночку. От інформаційне табло. Як бачимо, з цієї сторони у нас запобіжник, вентилятори да клемничок. Такі, друзі, інвертора. А тут у нас включення з цієї сторони. Також така от вентиляційна решіточка, тому що повинен охолоджуватися. І з цієї сторони отак. Показую, його просто поставити, друзі, не можу. Так, крепеж. Тому що, як ви бачите, от, запобіжник, клемна така колодочка, вони не дають його поставити, приходиться отак, льожа, як говориться, розбиратися на столі. Цікавлять гібридні інвертора цієї моделі, а може інші, телефонуйте 063 426 10 10.